Як посідаємо з бабушкою на призбі, вона мені все розказує про старину. Казала, що колись маленькі діти хліб папкою називали. Просили: "Дай папку". Хліба ж було обмаль. Так ото. Коли поїдять, так даже крихти із столу хватають у руки і в рота. А ще був хліб від зайчика. Чули таке? Оце бабушка бувало до нас з хутора прийде і за поли одежини окрай хліба дістане і каже. Оце йшла, зайчик біжить і каже: "Понеси внучці хліба". Ой, та й той же окраєк таким вкусним казався. Питаю бабушки, а який же той зайчик? А бабушка каже: маленький, сіренький, слабенький. А бачиш, який добрий, тобі хлібця передав. А ще горіхи у бабушки росли. В кармані принесе від зайчика. Або гарбузових кабачечків зайчик жменьку передасть. А ще ми з бабушкою робили потапці, пробували. Ой, мені вони так нравилися. Голодуха ж була, а ми сухарі зальємо водою. Постоїть воно трішки, потім воду зливаємо, олію вмастимо, сіллю посипаємо. Таке добре було, не можна наїстися. Олійка соняшникова, пахуча, пахуча. А ще ми з бабушкою колись надумали зробити собі потапці. Що ж ви думаєте? Пробували, пробували. Бабушка каже: не воно. А ще бабушка розказувала, як діти на вулицю вибігали, кусок хліба олією змащений, з варенням. А багачі або з медом, або окраєць хліба, потертим салом з часником. Ну, а бідні дай вкусити, дай вкусити, просили. А я тільки дивлюся і слюнки глотаю.